Заповіт записаний на скрижалях болгарською глаголицею. В давнину такий шрифт написання використовували у хроніках та для таємних переписок між українцями. Навіть побутує думка, що текст зі скрижалі є найдревнішим в історії, датуючись дев'ятсот сорок шостим роком.
Цей заповіт даю, що говорити буду я, ніхто не сміє змінити, інакше прокляну вовік. Дочка моя, роду твоєму, доки не вийде строк, хранителем вірним оберігатися будете.
Ходячи такими дорогами пам'яті, ми повинні сьогодні е, плекати своє майбутнє. Тому що я, як, які фундаменти зараз тримаєш, як ти себе, якою базою ти начинений, таке твоє буде майбуття.
На сьогодні хранитель роду цариці Ольги проживає у Казахстанському краї, але не забуває історію та слідує вченню предків. Звертаючись до студентів, він неодноразово наголошував, що берегти дух потрібно змолоду, плекаючи його з любові.
Вы люди словесности, вы те, которые должны понимать язык, знать его историю, знать корень своего народа.
Своїми враженнями зі знімальною групою поділилися і організатори зустрічі.
На превеликий жаль, пробки в Києві, дуже важка дорога, не дозволили їй приїхати вчасно, але студенти терпеливо чекали і, мені здається, сторицею вони отримали винагороду.
Ця зустріч дала нагоду мені взагалі поринути в факти історії і самій покопатися, дізнатися більше, насправді, що тоді траплялося.
Мені здається, головне, що можна сьогодні сказати, що сьогодні в залі панувала єдність. Сьогодні всі були в єдиному пориві, сьогодні всі чули Україну.
Щастя усім!